Ні халяві глава Бихокотай. У нашій главі викладається заборона позик під відсотки. Наші мудреці стверджують, що кредитор Ліхвар не тільки завдає фінансових збитків позичальнику, а й заперечує владу над світом. Стягнення відсотків це отримання прибутку за рахунок праці іншої людини без будь-яких зусиль. Кредитору нічого не потрібно робити. Але він збільшує свій капітал за рахунок відсотків, які платить позичальник. Такий лихвар зацікавлений лише в прибутку, а брати участь у справі і нести відповідальність у разі збитків він не хоче. Всевишній створив світ так, що прибуток до людини приходить як за її зусилля та роботу. Чому отримати матеріальну винагороду чи духовний достаток, нам потрібно вкладати гроші чи працю. То ревчить нас не радіти халяві, а вміти цінувати саму роботу. Але хвар робить прямо протилежне, його дії відхиляються від шляху, яким вишні спрямовує світ. І ставлення до них надзвичайно серйозне. шаба шалом!